Викрили жителя Одещини, який вербував жінок для заняття проституцією за кордоном. Чоловік, скориставшись вразливим становищем чотирьох одеситок, переконав жінок поїхати в одну з європейських країн, аби працювати в салонах з надання інтимних послуг. Оголошення з такими пропозиціями він розміщував в приватних телеграм-каналах та за годину роботи обіцяв жінкам до 200 євро зарплатні. В ході реалізації отриманої інформації оперативники управління міграційної поліції ГУНП в Одеській області спільно зі слідчими відділення поліції номер 2 Одеського районного управління номер 1 та прикордонниками під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси затримали правопорушника під час спроби перевести жінок віком від 23 до 34 років через кордон України. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, тобто в торгівлі людьми, вчиненій щодо кількох осіб. Слідство триває.